Так. Скільки? Скільки? А де моя птичка? О, друге діло. Почопали, потопали. Ми гарно то-то. А мені кажеться, наче я мелкий. А двері ви огромні. Пішли строїть третій этаж, який я вчора не построїв. Це що це вопрос? А це що? Що це? Балкон? Красивый, но вай-фай тупий. Со скоростью света. Мега Мансіон Токі. Тайкун. Ой, Жапун. Добрий день вам, добрий день. Вали отсюда нафіг. І чотичка в мене пропала. Чотичка в мене пропала. Окей. Car. Respawn мою car. Погане слово. А який тут дзвінок? Уйди, кнопка фука. Понятно. Стандартне. Водоспад не красивый. Красивый. О. О, о, крышка. Телевізор. Вау, це моя комната? Я на пуфіках сплю. Це, походу, для блогерства. Я ж блогер. Бульк!
Диктейшн. Ой. Ай. Мега жопа. Та погане слово. А машина рила. Бо вона пропадає, вона ж рила. Вона ж рила. Тиць. Я говорю, тиць комод. Так тиць. А це нормально, коли тут лестница і дощ буде йти, не дай Бог. Floor, пол. Window. Крыша в недостроєну. Стіни. Пол. Стіна. Невидимі двері. Тоже невидимі двері. Раф, раф, рафкіц. Освіщ. О, прикол. А, я на лампу заліз. Прикол. А все, вже більш кнопок нема. А, есть. Есть. Чпуньк. Ой. Нафіг я застрою. Стіна. І ще одна. Тіна, тіна, тіна. Ой. Ех. А, я паркурить вмію. Стіна. Дверцята. Ой-ой. Ще одна спальня. Странно. О, всё. Так, door. Так, door. Ну, невидимі двері. Тільки ще скажіть, що буде невидима кровать. Я буду спати не на видимій. Гнали пум-пум-пум-пум. Мгм. Та якби воно мене пі.
Заматючав. Я ж просто пернути. Перднути хотів. Понятно, це треба паркурить сюди, щоб сюди залізти. Чпуньк і спуньк. І шпуньк. Зирте, яка в мене вже хата. Шмальнуть. О-о-о-о. Зирте, яка була і яка стала. Перший этаж построєний. На всі 100. Скільки процентів? 69! Офигеть. 69 це второй. Фігура і фігура. Тут нема ніде тикать. О. Стіна. Вау. О, тут хоч вікно видимо. І ще одна стіна. Да-да-да. ТВ. Телек. Понятно, це одне й те саме. Так. Тири-пири в попі дири. Та погане слово. Ой. Б, Б. Просто Б. А знаєте, що я хочу голданути? Випустіть. Що написано? Читайте. Чмоки, чпоки, чмоки, чмоки, чпоки. Шпоки, ропи, шпоки, моки, шпоки, моки, шпоки, моки, шпоки, моки, шпоки. Спуки, спуки, спуки. And spooky, spooky, спорі, сурі, сурі. And sorry, sorry, жорі. Сто. Пропустіть. Негайно.
Нічого не поняв. Светка, Ленка, Квінка, Кверонінка, чого. Та погане слово. Ну, такий встаю, йду в свою комнату для блогерства і снимаю. Всем привет! Я. Це космічна битва, якась там часть, якийсь там сезон. Пуфіки. І двері невидимі. Интересно, а в ігроків таке тоже есть? Крыша, двері and свет. А де двері, кстати? А, походу, вони опять невидимі. Коврик. На. Невидимі двері. Ну, понятно. Та ой. 72%. Ну, хоча було 69, вона на 3%. Добрий день вам, добрий день. Богдік. Богдан у мене ім'я, а не Богтік. Болтік. Надо спочатку. А интересно. А буде тут щось таке по типу тюрми собственної? Що ти там заключених держав? Отого хреща, який приходив у мене в першій частині. Який виходиш і дивишся на балкони. Стіна. Ні. Тут у коти Каті пісю. А що буде четвертий этаж? Да хватить четвертого этажа. Поставимо невидимі двері. Стіна. І я. Ой, бабла, щось тут купимо. Ага, тобі грала сказала Яся лікарі капа. Шпуньки, шпуньки, друньки, жмуньки, жменьки, жменьки. Наробайт.гг. А я даже не тицяю, а воно стицяється. Дзирте. Чпуки, а чого я туплю?
От чо я туплю? М? У мене ж є оця фігня. Вообще не видно. Вона мене на який етаж? А, на другий. Зато не піднімався. Ну, оце все построєно, тут прийдеться. Отут построєно. О, тут вікно появилось, слава Богу. А тут а нет. То щоб дивитися, щоб вори не залізли. Стіна. Вау. Невидимі двері, як завжди. Це що? Стіна. Та я знаю, я не пий. Я біл. А. Я не біл. А можна тут якось вийти? Не можна. Пішли, а воно на другому, де на другому? Чпуньк. Десь на оцій стороні. Таріл не видно. Десь отут. Чпуньк і назад. І все. І не прийдеться спускатися по 20 раз. А, ти случайно так пригаєш і натискаєш на двері. І вони закриваються. Spooky, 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 and spooky, пуки, жбуки, спурки, спурки, пурки. Тун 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 тун. Якби тут була кнопка бігати со скоростю Светки, Ленки, Квінки, Кверонінки. Светки, Ленки, Квінки, Кверонінки. Стоп, а де кнопка? Тить. Тить. Ти прикалуйся? Кінотеатр.
Потьопали строїть хатинку. О. А, блін. До невидимі двері. Що це таке? Стіна. А. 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 Косарь. Вау. Пуфік. Не ходя сидіть на пуфіку. Понятно. Я вже хату отстраюю. Отстраюю. Щось тут за 10 гривень. О, це вже буде четвертий этаж. Четвертий этаж. Бе. Ой, вибачте. Де тут кнопка тицяння? Давай, заїжджай. А якою можна швидше дойти? Походу, одною. Чпуньки, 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 ен чпуньки, чпуньки, чпуньки. Шпуки, туки, туки, ен туки, туки, туки. Забираємо бабло. Йдемо строить четвертий этаж. Четвертий этаж. Ну, давайте спочатку третій достроїмо. Ну да, це четвертий этаж. Я таки знаю. Зинта. А! Ну клас, я на кнопку нажав, все це із-за вас. Бо ви алкашнули, я впісявся. Интересно, хтось так на пуфіках сидить і потякає і дивиться на голих І такий щас алкаш пригає. А випустіть. Другий этаж окончений. Походу, третій теж. Бо тут більш кнопок не бачу я. А, оця ще комната не построєна. Ой. О, дивіться, тут картина. І ще одна спальня. Тут куча спалень.
Тут ще й четвертий этаж. І ще й в додачу і ще одна спальня. Ой, думаю, ви чуєте, як в мене живіт бурчить. Мурчить, мур-мур. Це що? Понятно. На скільки? На 76. На 76% моя хата построєна. І то нормально. От тут ще не построєна стіна. Вау. Ой. Вже на 77. І досі. Странно. А вже? Щось я window. Чупи, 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 ен чупи, чупи. Беремо підсказку, я не знаю далі куди пертися. Почекай. Ау! Випустіть. А де бабло? Шпонькаємо. Туні, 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 ен туні, туні. Та йду, я йду. Вона прикалується? А, ні, не прикалується. Та блін, куди йти? Я тупий. Сюди. Купить оце. Тут туалет. Хош смерть підо. С. Та боже, оця підсказка, хто зна куди веде мене. Ой. Униз аж. Бендежіс. А як вийти? Пупсика випустіть.
Та. У мене стрілочка униз веде. Походу униз. А, воно ж больне, воно ж мене не веде до. Spooky, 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 and spooky, туки. Та давайте дождемось до 2000. Ладно, довго ждать. А що если я куплю щось машину якусь недорогу? Ні. Ні. Це таке ж треба піти бабло взяти. Ждем. І ще одна буде, в мене 4 машини буде. Прикол. Оп. 75, 76. Spooky, spooky, spooky. Хрищ. Де отой хрищ? Тютя Мотя, тютя Котя Мотя. Хе. Всё. Так, щоб таке купити. Щоб таке купити. Щоб таке купити. Ось. О. Бать. Респавень. Всё. О, чорна, кстати, а, вона біла, погане слово. Ой, і чорний колір. Ой-ой. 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 Та йопсель-мопсель, яка ти больна. Тих-тих-тих.
Всё. Пошмокали. А чого я не можу? Чопи, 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 чоп. Чопи, чопи, чоп. Що там красне було? А, тетя, походу, лівнула. Добрий день вам, добрий день. Дай сень, брий день. Брий день. Спуки, пуки, пуки, and пуки, жопі. Осінь. Посрать. <clears throat> Бендежіс. Бендежіс. От що ти чешеш? Капут. О. <laughs> А як оцю воду вирубить? Можна тільки полежать на железяки. Лігхт. Лігхт. Чпуньки. Сруки, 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 ен спуки, змуки, змоті. Та господи, мотик ти недоделанный, випустіть. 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 Випустіть мене. Ти прикалуйся. Випустіть. Ладно. Через гараж. Я ж не такий тупий. Ждем. Ждем. Алкаші! Ой, боже. О. Всім пока. Ой.